Здесь родилась, здесь выросла, здесь работала. Видите, что творится? И как выезжать? Вы выедете, где вы родились и работали? Куда? Кто нас ждет, где нас ждут? Я поспрашивала, квартиры баснословные. У меня пенсия дв- за сорок шесть лет, у меня пенсия две девятьсот восемьдесят. Квартира стоит у Днепре семнадцать. Жить за что? Я инвалид второй группы. Мне что здесь? Бросить квартиру, я наживала здесь все, родители похоронены. Бросить город, который я люблю? Я не уеду. Я пойду жить в подвалы.
Нема ніде нікого ніякого і вообще куда? Кому мы нужны? Мы триста лет никому не нужны. Землянку викопаю, буду жити. А що робити?
А скажіть, ви не збираєтесь виїжджати?
Куда? Нас никто нигде не ждет. Дома.
Чого я должна бути у людей на шиї? Скажіть, пожалуйста. Я хотіла встала, хотіла лягла, хотіла, що зварила, то й з'їла, а не те, що вони дають, бо я не хочу. Я не хочу у людей бути на шиї.
Куди нам їхати? Ось мені сімдесят два года. Кому я нужна, скажіть мені, пожалуйста. Да, у мене вище образование, да, я колись була головним бухгалтером, ну, у мене спеціальність нормальна, все. Ну, я вже все, я ніхто.
Я в цей під'їзд заїхав тридцять першого травня вісімдесят п'ятого року. І оцей посадив горіх зі своїми двома діточками. А тепер виїжджати приходиться. Саме слабе звіно у нас – це сім'я. Це сім'я. Треба берегти. Сім'я не виносить. Я б не виїхав би звідси ніколи.
Їхати будемо.
А куди?
Київ.
Чому зволікаєте, чому не дуже хочете їхати?
Так а хто ж із дому хоче їхати? Якщо в гості можна, а так навсегда ніхто не хоче їхати.
Домівка, бізнес, все тримає. Що значить не страшно? Всем страшно. Но, тем не менее, ну, что-то видно будет. Коні запряжені, если що, будемо тікати.
Хочеться зберегти своє життя, свої нерви, і ми вирішили на даний момент виїхати. Проживши тут скільки років, дуже тяжко бросати свої домівки, бросати свою роботу, виїжджати в якісь другі міста, щось нове від... робити – це дуже тяжко. Дуже хотілося б жити в своєму місті, працювати на своїй роботі, зустрічатися зі своїми друзями, як завжди, щоб все було добре.